Що загрожує у разі неоновлення даних у Т Ц К та сплати штрафу, відповідь адвоката. Якщо постанова Т Ц К та С П про стягнення штрафу буде виконуватися примусово, то порушнику доведеться заплатити у два рази більше, зазначив експерт. Триває мобілізація в Україні, і військовозобов'язаних, які не оновили свої дані у територіальних центрах комплектування і соціальної підтримки вчасно і сплатили штраф, все одно можуть призвати. Штраф порушник має сплатити не пізніше, аніж через п'ятнадцять днів з дня вручення постанови, але є винятки, розповів Суспільному адвокат Сергій Дубок. Якщо порушник не сплачує штраф, то постанову надсилають за місцем проживання, роботи або за місце перебування його майна, сказав аналітик. Експерт попередив, що якщо постанову Т Ц К про стягнення штрафу будуть виконувати примусово, то порушнику доведеться заплатити у два рази більше. При цьому дії державних виконавців стосовно примусового виконання постанов Т Ц К регулюються законом України про виконавче провадження, який передбачає, зокрема, накладання арешту на банківські рахунки та майно правопорушників, попередив експерт. Важливі новини України про мобілізацію сьогодні це варто прочитати. Нагадаємо, військовозобов'язані громадяни України, чоловіки, яким від вісімнадцяти до шістдесяти років, а також жінки-медики, мали оновити свої військово-облікові дані до шістнадцятого липня. За неоновлення даних загрожує адміністративне покарання, штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти цілих п'яти десятих тисячі гривень. Спікер Міноборони України Дмитро Лазуткін сказав, що у співробітників Т Ц К не буде потреби видавати повістки на вулицях, якщо всі військовозобов'язані оновлять свої військово-облікові дані.